Є опять там пункт незламності, є лавочки для посидіти, є у нас паспорт, є кнопка. Будь ласка. Таким чином піднімаємося, нажимаємо на кнопочку, ми виходимо, зустрічаємо, проважаємо. Щоб ви бачили. Відповідальний, все, що має бути пам'ятки на случай, яке, який буде випадок. Почити так, як їм потрібно. У нас тут є вбиральня, два кубометри дров є, це на всякий випадок, але поки вона нам не знадобилася. Журнал відвідування пункту незламності.
Угу.
У нас десятого числа приходили Д С Н С, районна державна адміністрація, вони зробили свою поміточку, ви запишете себе.
Угу.
Так? І у нас є журнал відвідувань укриття, це чергування, це відвідування, а також є паспорт. Там є, де генератор, ми з вами дивились, там був журнал. В цій папочці у нас є паспорт, де описано все, що у нас є. Тут також є інструкція, розпорядження Білоцерківської міської ради. Є також постанова, по якій ми відкрилися, постанова Кабінету міністрів. І є наказ. Будемо зупинятися. Тут у нас є Wi-Fi. Якщо всі пункти незламності ближайші, якщо людина прийшла до нас, потім хочу знати, де їй треба знайти пункт, можливо, ближче до її дому, то вона знає всі пункти.
Угу.
Е, В справах дітей, якщо прийшли з маленькими дітьми, куди звернутися, наш графік чергування, ми чергуємо з двадцять другого лютого двадцять другого року по сьогоднішній день, ні на один день ми не прекращали. Чому? У мене тут два пункти обігріву, пункт незламності і ще просте укриття. Ми плавно переходимо, тому графік роботи у нас є. Ближайші магазини А З С, де можна заправитися, підзарядитися, і пам'ятки. А це протоколи, які нас перевіряли. Директор дежурить точно так же. У нас нема преимуществ, правильно?
Да. Раз попали, разом.
<laughs> Да.
Разом.
Директор чергувала з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по липень місяць, включно кожного дня. Для першої необхідності у нас є всі види аптечок, зубна паста, лампи діючі, е, тонометри, дезрозчини, е, маски, перчатки, памперси дитячі, памперси дорослі, урологічні прокладки, е, туалетний папір, а також полотенця, є е, подовжувачі і дезрозчини. Продукти харчування. Це дитяче харчування у нас є. Є також серветки, полотенця, свічки, ем, спички, кава, чай, цукор, е, печиво, вода дитяча, вода доросла. Дорослої води у нас триста літрів питної і двісті технічної води. Крім цього, у нас дитячий куточок, подивіться, будь ласка, діти можуть тут повзати і грати, як на дорозі, можуть тут робити.
Пеленальний столик, де у нас є подушечки, простирадла, дитячі памперси, а також сумка для перенесення дитини, спальні мішки, ковдри. Можна включити телевізор, подивитися, можна пограти, можна розкладається, всі дивани в мене розкладаються. Весь час, коли було, працювали. Хто на, працює на онлайн, хто здає екзамени, хто працює з документами. Тут весь час були. Там у нас перукарня є, приходили, сушили голову, волоси, феном, все як має бути. У нас щитова. Тут у нас ще пункт обігріву. Людина може прийняти душ. Гаряча вода, бойлер постійно у нас є. Тут можна попрати білизну, посушити її, якщо треба розігріти, мікроволнова піч. І є два холодильника. Це ми з вами знаходимося вже просте укриття. Бібліотека. Це є склад, туди далі у нас засоби реабілітації. Тут у нас пункт одягу, тут у нас е, постільна білизна. Оці мої красуні, це тут сітки для наших Збройних сил України. Дивіться скільки. Доброго дня, красуні!
Доброго дня.
Добрий день.
Готуєте?
Це перевірка у нас з області, з району.
Це для наших воїнів, щоб їх захищати.
І один запасний виход, бачите?
В'яжемо.
Тобто три запасних. Е, просте укриття уходить в свій, пункт незламності уходить в свій, а пункт обігріву уходить в свій. Вони ніде не пересікаються.
Рази потратити інше, але реально цікаво.
Що таке? Що кажете? Можна написати свою. Пройшла перевірка, і мені хотілося б узнати вашу думку. Ваше враження про наш пункт незламності, про наше просте укриття і пункт обігріву.
На високому рівні. Дякую.
Дякуємо вам за роботу. Робота потрібна, особливо в передвір'ї того, що до нас насувається зима. І багато людей, ми побачили, що багато людей не залишаться осторонь і будуть зігрітими в вашому притулку, в вашому пункту незламності.
Дякую. Дякую. Нам дуже приємно.
Так.
Да, в нашому пункту незламності.